Христос народився. От зараз ми вже приїхали на фестиваль, кінний фестиваль Бойківщини. Тут будуть проводитися кінні змагання у двох номінаціях: однокінка та парова категорія. Сьогодні будуть проводитись однокінки. Перший день – це субота, двадцять четвертого січня. Другий день будуть парові проводитися, тобто завтра, двадцять п'ятого січня. І легенько йдемо показувати з'їзд, як хлопці з'їздяться. І слідкуйте, не перемикайте, відео буде довгим. Трошки знімали по дорозі, як хлопці їхали. І поступово будемо все вам в'язати докупи, все показувати. Так. Ми зустрічаємося всі. Хлопці їдуть, наші команда, коники.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Сила коней Прикарпаття в зборі. Печемо на пороги. Кого у дзвінки? Що би я біг наперед чи ззаду давав знати? Так, сила, сила підтримки. Всі їдемо на пороги. Я сьогодні, я сьогодні без коней. Один день буду брати. Завтра візьму. Буя, тихо, що є?
Ну то як сюди запхалися? А він що говорив? Що а де має з тобою сідай два люди?
Отакі такі справи. Так що потихоньку їдемо в дорогу. <clears throat> Ми якраз їдемо. Хлопці, хлопці, дивіться, яка колона йде. Хлопці їдуть. Гарно запряжені коні.
Київських номерах.
Файно, супер. Хлопці під'їжджають. Бомбезно. Думаємо, що буде цікаво. На то розчитували. Я кажу, ми сьогодні, я без коней. Буду завтра вести, бо на два дні не хотів брати коні.
Має сюди?
Так, Дмитро Батькович, це наш співорганізатор. Зараз йдемо показати вам трошки коней.
Де мій баки? Землярі.
В багажнику.
Ну а як це я?
А я вже одну зарізав. Сало син. Одну зарізав, одну буду продавати вам.
Христос народився. То є господарі від цих коней. Отака пара, пара коней. Будемо бачити, чи будуть брати участь. Коні гарні, великі. Гарні залубиці такі. Чиї коні, ей, хлопці? Нема газди. <laughs> Пішли гарячого вина, правильно. Гарно, супер. Хлопці гарно. Хлопці гарно під... підготувалися. Чекай, Вася, коні де твої? Так. Тут жеребець. Хлопці гарно зробили місце. У, у майбутньому беріть приклад, як то має бути. Одні від одних набираються опиту. Це є, це є кінь. Я думаю, що теж буде брати, брати участь. Це жеребець. Так, ідемо показати, показати далі. Так.
Так я обійшов звідти найліпший, дай Боже, найліпший Україні.
Тут, дай Боже, тут пара коней.
Найфайніший.
Привіт. Тут пара коней приїхала з села Заріччя Надвірнянського району, це мого колеги Василь Лисюк, жеребець Жетон, котрий взяв в Білих Ославах перше місце. Сьогодні буде приймати участь, для того сюди приїхав. Боже. І кобила, кобила у парі. Василь вивіз пару. Отакі справи. Гарна погода, сніжок, дивіться, природа кругом, сніг нападає. Так має бути. Вася, ти ж газда. Олегович, дай Боже.
Кров.
Так. Хлопці гарно поз'їздилися кіньми.
Христос народився.
Володимир З Бугрівки.
Звідки коні? Коні з Богрівки. То жеребці коні.
Кобила і кінь.
Кобила і кінь участь будуть приймати. Коні так само будуть приймати участь. Сьогодні, нагадую, однокінкові, завтра будуть парові. Так, йдемо далі. Тут гарні коні. Хлопці, чиї коні? Так, ще один чоловік, котрий тут працював, допомагав. Гарна зброя. Що то є? Кінь.
Кобилі.
Дві кобилі, так? Дві кобили. Участь обов'язково будуть приймати.
А як?
Без варіантів.
Як без того?
Гарно хлопці з'їздяться, це треба підтримувати ці дійства. Суперово. Гарно це все розпочинається, би Бог поміг. Як кажуть, по-нашому зачати і скінчити.
Що буде?
Так, ідемо далі. Тут гарні коні стоять. Це все на участь, хлопці. Це все на участь.
Боже, Юра!
Ай Боже, Михайле. Та ні, що ви?
Та що?
Макаємо. Так. Так, йдемо далі. Хлопці, дай Боже. Чиї коні?
Юра.
Володику, твоє?
Так, це моє.
Так, це є, це є кінь.
Льоня.
Кінь Льоня? Кінь Льоня буде приймати участь.
Ні, не буде.
Не буде? Цей не буде?
Це, це всі дві тут буде. Я ж не зможу з всіма ними.
Ага. Хлопці всі гарно під, підрихтували, молодці.
Василь Володя, я, я
Хлопці, дві яка фіра. Тут, тут така гара, що... Так, Володя з Рудників приїхав підтримати. Так само буде приймати участь. Відкупив кобилу назад. Видите, добрі коні продаються, але й беруться назад. Гарно, супер.
Юра, навіть це кінь є з вухом ломлем, то знімали.
Так, тепер показуємо Володі коні, котрі будуть приймати участь. Е, кінь, оце я вже показував, він є на каналі, що уломлене в нього вухо. Це є господар Володя, співорганізатор цих змагань. Так само коні будуть приймати участь. То є два коні, так?
Так, так, це два коні.
Два коні. Тут гарна пара коней. То чиї є?
А двогрівки будуть.
Тоже коні з Богрівки. Тоже на участь.
Ну, один справа.
Той буде брати участь, так? Файно, суперово. Хлопці молодці. Гарний лошак є. Тут коники стоять.
Супер, ідемо йдемо далі показати. Так, Чернівеччина приїхала так само підтримати.
Тут війна буде моцна.
Без конями, без?
Ну як без?
Оце є е, чоловік, котрий виграв у Пістині лошака. От є господар його, лошак є, все добре. Десь приїдемо, познімаємо при нагоді. Так. Хлопці, Манява приїхала.
Ну, є, глушак. Вася, ховай, бо камера здоймає.
<laughs> Ми, ми, ми в кадр не беремо, ми відвели екран.
Давай потім позвониш.
То є два жеребці. Хлопці теж гарно приїхали підтримати, дай Боже. Це теж жеребець, так? Теж жеребець. Кінь? Буде брати участь? Хлопці приїхали брати, брати участь. То є жеребець. Я знаю. Так, тут так само коні. То жеребці чи коні? Нема десь господарі. Хлопці гарно напастовані приїхали. Привіт. Все як має бути. Всі приїхали гонорово настроєні. Що це є, кобиле, коні? Це бачу кобила. Гарні коні, хлопці гарно готувалися. Суперово, молодці. Тут гарні коні, красиві. Коні тут хлопці у робочі. Тут буде дуже цікаво побачити, який буде контент. Це свято є масштабне. І хто ще не встиг, не встиг приїхати, приїжджайте завтра обов'язково. Завтра будуть парові змагання. Це є два жеребці. Красиво, супер. Зараз продовження далі буде. Так, вигрузили, вигрузили вже наші коні. Як, Ваня, я кажу, що вже що наші. Приїхали представляти силу коней Прикарпаття, нашу бригаду. Приїхав жеребець Буян, переможець легкої ваги на Одірфест. Дай ключі. Ключі дай. І кобила Маленка. Всі наші хлопчики в зборі. Стараємося це підтримувати. Сьогодні привезли коні на пробу, завтра привеземо на показ. Майстер-клас від нашого Івана.
Хлопці готуються. Тарас привіз малинку. Малинка так само з Буяном будуть приймати участь. Що, Ванька, як дорога? Трошки кишко, ні? Кишко дуже, ні? Ти знаєш, то добре, що ти поїхав через Богородчани. Сюди був би берегами.
Я тут шупарем там чувак.
Бачили на відео, хто хоче навчитися юзати хвіст, кладіть на паузу. Супер. Так що зараз будемо розпочинати реєстрація і будемо стартувати. Гарно, кони є, з'їхалось. Супер.
Блядь, ну що він торчиком робить?
Так, Мат- Матвій підтримує з'їзд. Сьогодні приїхав з таким лошачком. І цей коник буде приймати так само участь. Але він, хлопці, йде у важку вагу.
Коник?
У важку йде вагу.
Ну, великий. Ну, він з банями.
Так, отакий жеребчик. Ні, коник, коник. Буде приймати сьогодні так само участь. Супер. Сергій такого вивіз, потужний жеребець. Шість років. Моцний. Сергій вміє здивувати, постійно щось має свіже. Гарний, моцний жеребець. Краса. Бомба. <clears throat> Так, ще тут хлопці мають, мають гарні коні. Жеребців. Тут є маса. Так, Богдан з жеребцем. Богдан,
Є!
участь бере чи ні?
Да. Так, звичайно. А що він пустий, що?
Та я звідки знаю, може просто привів.
О, бачите, як він рече, як медвідь.
Файний жеребець, робочий, поставний.
Ну, е, каштан, але по батькові Дімону.
Так, це кінь, так? Кінь.
А фамілія в неї Каравані.
Так само на участь. А? На участь? Ну. Файно, супер. Так, тут два жеребці. Тоже грубий, гарний жеребець.
Це теж Дмитрів, ні? Чуєш, Вась? Це той малий, що я привозив, ні? Цього жеребчика я колись привіз лошачком у півтора року. Коні запряжені. Тут теж гарний, гарний, моцний. Це кінь. Файно, супер. Дивіться, дивіться, яка вага, які кубани. Коротше, хлопці, це має бути рубанина серйозно. Це такий кубан, що я, певно, би не вщепив. Довжина шість, ні? шість метрів ялиць.
Блогер, давай руку бігом на діду потисни, блядь.
Вага. Та що?
Шлях вас трафить. Дай діду потисни. Я підписаний у них Світланка.
Та?
Ну, ти тут капець.
<laughs> Я думаю, що за свята пише коментарі, Міша, привіт. Фест, фест кубани. Хлопці кубанів таких скигнули, що... Але то є й кому тут кигнути. Коні всі великі, гарні. Супер. Файно.
Та на цей сі не дивись, десь на той сі дивись.
Я вже показував. Гарно, люди, люди з'їздяться. Гарно, суперово. Ще раз, ще раз! Ще раз! Файно!
Хлопці.
Бахури воюють, настроюються. Файно є.